Ісусу слава, хвала Спасителю, благословення Господнє Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас. Прославляйте Всевишнього, співайте Йому пісні, співайте Йому духовні гімни, співайте Йому також і псалми. Хваліть Господа, бо Він ласкавий і милосердний, Він повний щедрот і силає на вас благодать, благодать на вас і на нашу Україну. Прославляйте Господа Бога піснею Давида. Це описується другий Самуїлі, глава двадцять два, два п'ятдесят один. Амінь. Господь, моя скеля, моя твердиня, мій Спаситель, мій Бог, моя скеля, до нього прибігаю. Мій щит і ріг мого спасіння, моя твердиня і моє прибіжище, мій Спаситель, що від напасти рятує мене. Закличу до всехвального Господа і визволюсь від ворогів моїх. Бо оточили мене хвилі смерти, пекельні річки настрашили мене. Ланцюги шеолу вплутали мене, передо мною тенета смерти. У моїй скорботі закликав я до Господа, і до Бога мого візвав я. І почув він із храму свого мій голос, мій крик дійшов до нього вух. Задрижала, стряслася земля, основи небес затремтіли, бо він закипів гнівом. Дим знявся у нього з ніздер, і вогонь палючий нього з уст. Вугільним жаром запалало від нього, і схилив небеса, і зійшла чорна хмара під ногами у нього. І верхи на херувимі летів він, і мчав на крилах вітру. Огорнувся темнотою, мов наметом чорними водами, густими хмарами. Від блиску, що перед ним запалало гаряче вугілля, загримів з небес Господь і Всевишній дав свій голос. І зіслав він свої стріли, розсіяв їх, метнув блискавицею, розігнав їх. І показались морські дна, і відкрутились підвалини всесвіту від погрози Господньої, від подуву духу гніву Його. Простяг з висоти руку, взяв мене, витяг мене з вод великих, врятував мене від ворога мого потужного, від ненависників моїх сильніших за мене. Нападали вони на мене в день мого нещастя. Але Господь став мені підпорою. Вивів він мене у простори, він спас мене, бо я йому до подоби. Воздав мені Господь за моєю справедливістю, згідно з чистотою рук моїх винагородив мене. Бо я зберіг путі Господні, і беззаконням не відступив від мого Бога. Усі, бо його присуди предо мною, і ухвалою, як не цурався. Але був я досконалий перед ним і зберігав себе від, від гріха. Тож винагородив мене Господь за моєю справедливістю і за моєю чистотою перед його очима. З милостивим ти милостивий, з досконалим ти досконалий, з чистим ти чистий, з хитруном ти обачний.
Ти рятуєш народ смиренний, а очі гордих хилиш низько. Ти, бо мій світильник, Господи, мій Боже, що освітлюєш мою темряву. Завдяки тобі пробиваю я вал, завдяки моєму Богові перескакую мур. Шлях Божий досконалий, слово Господнє випробуване вогнем, він щит для всіх, що прибігають до нього. Хто ж бо ж Бог, окрім Господа, або хто скеля опріч нашого Бога? Бог, кріпость моя сильна, робить мою дорогу бездоганною. Він зробив мої ноги бистрими, як ноги сарни, і поставив мене на моїх височинах. Він навчив мої руки воювати, і мої рамена напис... напинати мідяного лука. Ти дав мені твій щит спасіння, і твоя опіка зробила мене великим. Ти зробив широкими підо мною мої кроки, і стопи мої не захитались. Я переслідував моїх ворогів, і нищив їх, і не повертався, поки не вигубив їх. Я зламав їх, розбив їх, і більш не встали вони, впали вони мені під ноги. Ти оперезав мене силою підбив під мене моїх противників. Ти обернув моїх ворогів, до втечі моїх ненависників порозганяв. Заблагали вони, та нікому було рятувати, і до Господа та він не відповів.
їм. Я порозкидав їх, як пил земний, мов грязуку на вулиці роздавив, потоптав їх. Ти вирятував мене від чварів, народу постав мене на чолі народів. Народ, що його я не знав, служить мені. Чужинці підлещувались мені, ледве почувши, послухавши мене. Чужинці страхом пройняті, вийшли з своїх твердинь тремтіли. Нехай живе Господь, і нехай буде благословена моя скеля, нехай буде піднесений Бог скеля мого спасіння. Бог, що дав мені помститися, що підбив під мене народи. Ти визволив мене від ворогів моїх і вивищив мене над моїми ненависниками. Ти звільнив мене від насильника. Тим прославлятиму тебе, Господи, в народах співатиму імені Твоєму. Ти дав великі перемоги своєму цареві, зробив ласку своєму помазанникові Роману та його потомству навіки. Алілуя, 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 слава тобі, Господи.